Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх земляків, запоріжців. Сьогодні понеділок, 5 червня. І зараз я роблю розклад на знаки зодіаку стихія води. Три колоди в мене. Гноми для фінансів, ленормани почуття, стосунки, близькі люди, що на серці, і єгипетське таро для здоров'я. Три питання, вони головні. Робота, достаток, стосунки, близькі люди, почуття і, звісно, здоров'я. Чому я не поставила здоров'я на перше місце? Ну, знаєте, не знаю <laughs> чому. Так мені захотілося, може. Трудно мені вам це об'яснити. Поїхали. Дивимося раки з 5 по 12 червня на тиждень. Так, раки, раки, жезли, шістерка. Ну, звісно, не дуже ви там будете довіряти комусь, але, в принципі, вам повезе. Шістка в класичному таро – це вдача, це перемога, це гарна карта. Ну, тут воно таке цікаво зроблено, тобто з недовірою, але буде щасливий случай. А це початок неділі, ну, в принципі, непогано. Жезли – це початок, це енергія, це бажання, так що, ну, трошки не довіряєте, але, в принципі, буде все добре. Далі йдемо ми середина тижня, король мечовий, розумна, розум, благородна людина, яка дуже етична, тактична. Це, я не знаю, чи це будете ви, чи це до вас якась людина буде, будете з нею спілкуватися, щось вирішувати, якісь свої питання, бо це мечові, це піка. Це або ваш начальник, або, ну, керівник, або якась людина державна, чи, ну, коротше кажучи, це казьонна людина або керівник. Ось, і так, в принципі, будете себе, ну, якщо це ви, то будете себе так відчувати. Якщо у вас такий керівник, то вам з ним буде комфортно, в принципі.
Нормальна карта, тобто все добре. Наприкінці падає дев'ятка монет, в класичному це дуже гарна карта, а тут вона йде як жадність, алчність і скупість. Тобто раки будуть ничкувати гроші. <laughs> Будете ничкувати свої заощадження. Ну, що зробиш? Так воно, так воно, так воно буде. Будете ничкуватися. Ну, обично так роблять хлопці, ну, можуть робити і дівчата, там відкладати щось собі, на щось відкладати. Так, давайте подивимося почуття, що на серці у наших раків з 5 по 12 червня. Вже раки дуже чутливі, вони такі ой-ой-ой, чуть що, зразу в сльози, там навіть чоловіки. Я знаю, про що я кажу, у мене перший чоловік був рак. Так, дивимося. Ну, дуже статусна, гарна карта Лілії по почуттям. Тобто стосунки раки, в принципі, раки люблять оформлювати стосунки, і вони люблять оформлені стосунки, але з тими людьми, яких вони поважають. Поважають, довіряють. Не скажу, що люблять, ну от в них оце таке, знаєте. То ось така карта іде вам, ви будете мати такий статус. Якщо це цивільний шлюб, то він дуже статусний, тобто серйозний, дуже серйозний. І, до речі, дуже комфортний. Раки люблять, щоб було комфортно, щоб було красиво, зразу роблять ремонти, все тянуть в хату. Ну, коротше, такі хазяйва-хазяйва. Рак в доміку, домік для нього це головне. Тому сім'я – це святе, як казав мій муж, але сам гуляв. Так, <laughs> ну то так. Так що ось раки, ви любите це все, щоб було все красиво, чітко, комфортно, так воно у вас і буде. Щоб у вас було все красиво, і половинка красива, серйозна, статусна, з якимись можливостями, там, чи сім'я хороша, чи робота, чи в принципі все. Ну, щось таке ви так вибираєте, да. Будете десь зустрічатися, до речі, йде сад, тобто будете з кимось общатися, з людьми. І також буде переписка, будете переписуватися, будуть звістки, будете отримувати щось таке від людей своїх, близьких та рідних. Ось так. Це наші раки були. Ну і давайте подивимося здоров'я раків з 5 по 12 червня.
Ой, ну хто б сумнівався, Боже, оце ж ви. Так, ну дивіться, раки по здоров'ю. В принципі, непогано все у вас тут по початку тижня. Більш-менш ви будете довольні, все у вас вроді як нічого. Далі, в принципі, є бажання і є життєва енергія, і все тут у вас. До речі, дуже чутлива. Взагалі стихія води – це люди, які можуть бути езотериками, вони дуже відчувають інтуїтивно все. Тому дуже такі тонкий світ – це оце вода. Але вони можуть так зануритись, особливо риби, що ви до них не долізете, не доб'єтеся, не достучитеся. Але самі по собі люди дуже чутливі, дуже відчувають, просто вони не показують то. Не хотять, не вміють, не знаю, не можуть. Так що ось дивіться, причому чим старше вони становляться, тим вони отакі от загружені якісь. Холодні, це ще вода, вони холодні такі, знаєте. Вроді як чутливі, але вони чутливі і так, от, знаєте, тільки до себе. Себе люблять, себе жаліють, себе любимого дуже люблять. Чи любиму. Так, дивимося далі. По здоров'ю більш-менш іде у вас така енергія життєва, в принципі, ви її маєте, все нормально, бажання, все хорошо. Але наприкінці тижня у вас починає, навіть ЖКТ в порядку тут іде у вас, і кров, і вода, все в нормі тут іде. Але отут от починається кризисна історія, і причому вона йде іменно по воді. Нирки, мочеполова система і кров. Тому дивіться, наблюдайте це все. Щось воно таке вас буде колихати там. Давайте я п'ятірочку розкрию. І причому це хронічна проблема. Хронічна проблема, і випадають мечові. Я можу вам сказати тут, що по цій карті тут можуть навіть бути вже вражені сосуди. Сосуди. Тому треба цим займатися, треба займатися кровоносними сосудами, кровоносною системою. Бо це вже, бачите, от коли вже така іде карта десятка, тут ідуть втрати іменно, а якщо ми дивимося вода, це сосуди. Ну, по ниркам я тут не знаю, який стан по ниркам, теж треба дивитися. Треба дивитися по ниркам, що там. Так що дивіться, тут опасна у вас карта, займіться цим. Все, що пов'язано з водою, мочеполова, нирки і кров, подивіться, здайте аналізи, щось у вас там непорядочок буде, Я не скажу, це хронічно у вас, це треба постійно цим займатися, періодично, знаєте, так, і підтримувати це. Але отут уже, як, знаєте, така красна кнопка, треба це срочно цим зайнятися. Срочно. Бо воно вам дасть знати в кінці тижня. От ви це все знаєте, то робіть те, що ви робили для себе, оце все. Робіть. Сьогодні понеділок, ви можете це все трошки зменшити оце. Так, ви ж не дивитеся мої відео. Дивляться 200 там людей, а підписаних 6 тисяч, то, ну, я не знаю. Так, дивимося. Дивимося далі скорпіони. О, обожнюю скорпіонів. Обожнюю скорпіонів. Класні люди скорпіони. <laughs> Вони дуже відчувають людей, з якими вони общаються. Вони їх як читають. Так. До речі, впадають в протилежність це тільці. Тобто імператори і імператриці. А сам скорпіон – це помірність і трансформація, тобто смерть. Дуже цікаві люди, дуже цікаві. Так, дивимося скорпіонів, їхній достаток, фінанси з 5 по 12 червня, робота, бізнес, гроші для скорпіонів. У скорпіонів буде все супер. Все супер. Якщо шукаєте роботу, ви її знайдете. Якщо вона вже є у вас, ви будете все мати на той роботі, все буде у вас добре. Середина, чітко, все нормально, трійка кубків, ви кайфуєте. Ну і тут ще й колектив такий, колективчик нарисувався. Ну і наприкінці двійка, це теж така карта, вона досягнена, успіх, і також тут буде, ну, скоріш всього, все ж таки буде пара, бо двійка – це пара, це будете мати гарний настрій, і цей достаток вам несе все ж таки спокійне життя, знаєте, таке. Якщо ви шукаєте роботу, ви її знайдете, ту роботу. Якщо треба було щось отримати, отримаєте. Причому зразу в принципі, по всім картам ви отримуєте впродовж всього тижня. Так, далі. Стосунки, близькі люди, рідня, що на серці у скорпіонів. 5 по 12 червня.
Так, вам падає, до речі, казённый дом, якийсь обман і якісь новини. Щось з казённого дому будуть якісь у вас брехливі, брехливі новини, чесно кажучи. Чомусь вас, скоріш всього, хочуть обманути. Десь вас хочуть, не хочу такого, пов'язано з роботою, до речі, якщо ви працюєте в цих організаціях, то щось там вони від вас хочуть. І це вже наближається. Проблеми. Якісь чекають проблеми іменно у вас по стосункам. По стосункам, а якщо це казённый дом, робота то роботою, це ще якорь показує, що це довго буде. Якорь може показувати не роботу, тут і гора припала, що це буде ще і довго. Де він той якорь, де його закинула, ладно. Неважно, це ще й буде довго з казённым домом, щось у вас пов'язано, щось будете ви тут, може ви розводитесь, може розходитесь, може щось ділите там між родичами, судитесь, щось таке у вас, козероги, тут припадає на цю неділю. Наприкінці новини, які новини? Давайте подивимося, які новини. Ну, не дуже, бачите, тут таке, тучі випали. Тучі, але, скорпіони, ключ в ваших руках. Ось, саме головне. Тримайте. Так що дивіться, що там у кого. Але бачите, показало саму таку карти особливо, знаєте, коли все гладко, вони нормально показують, таке спокійне. Коли якесь така ярке таке щось, вони показують іменно ярку ситуацію, якщо вона є. Ну і давайте подивимося здоров'я скорпіонів з 5 по 12 червня. П'ятірка багато випадає сьогодні на ці розклади. І ця була також. Ну, дивіться, ну, посередині, слава Богу, воно якось там у вас буде. По зіркам більш-менш збалансовано. Але по початку проблеми мочеполова, нирки і з кров'ю. Дивіться, приділіть цьому увагу. Це іменно ці проблеми. Якщо ви це знаєте, а це у вас хронічно, то ви повинні то знати і нормалізувати то, от ви будете цим займатися. Далі у вас іде п'ятірка жезлів, тобто будете, знаєте, свою життєву енергію, свої бажання По здоров'ю кучкувати, бо вам треба не хворіти, треба бути здоровими. То ви будете, то, знаєте, як жадібністю охороняти своє здоров'я, і я так розумію, що ви займаєтеся своїм здоров'ям. Скорпіони дуже розумні люди, вони завжди тримають руку на пульсі. Вони дуже чутливо на все реагують, дуже, ну, такі цікаві. Я люблю скорпіонів. З ними дуже, дуже цікаво, дуже розумні люди. Я не скажу, що прям всі 100%, але з тими, з ким я стикалася, вони були, ну, досить, досить такі люди серйозні і правдиві, і порядні, що саме головне. Так що от п'ятірка, тут у вас теж вона кризисна ситуація по енергетиці життя, але ви тут збираєте її, збираєте, збираєте і не хочете нікуди віддавати, то займайтеся своїм здоров'ям, почніть з понеділка. От сьогодні почніть займатися цим, будь ласка. Так, закінчила я скорпіонами, і далі у нас останній знак водний – риби. Риби. Давайте подивимося. Риби з 5 по 12 червня, достаток, достаток, доход, фінанси, робота, бізнес, все, що касається грошей. Що чекає на риб? Так, ну дивіться, в принципі, риби, вони такі, що вони мають, знаєте, риби люблять спокій. От вони люблять, щоб їх не дьоргали, не смикали. Тому от по луні вони, бачите, парочка сидить, вони не дуже зараз такою роботою, хіба що тільки сам собі ти там щось і то. Ну, ось така трошки печалька у них тут буде по луні, по поводу роботи. Щось такі розочарування, такі тріпання нервів, колихання почнуться у нас з понеділка. Посередині тижня все ж таки будуть вони щось там думати, робити, чи брати, чи займати. В общем, крутитися, вертітися треба робити, вони тут виконавці, будуть працювати. Але це карта долгу або займу, тобто, ну, з грошима мають справу. Але невеличку, бо тут вони як от пажик, тобто рибки, вони не дуже заробляють. Ну, і я хочу сказати, ну, я не скажу, що всі ні, ну, в конкретному случаї тут виконавець.
Тобто це не якась там персона, да? Ну і туз пентаклів наприкінці тижня, в принципі, люди отримають на те, що вони сподівалися, шанс є отримати, шанс є і почати щось ще, і отримати на то, що розчитував. Ось, так що, ну, непогано. В розкладі про гроші дві карти по грошам непогано про рибок. Хоч вони такі не дуже великі, але вони нормальні. Так, дивимося стосунки рибок, стосунки, близькі люди, рідні люди, сім'я, що на серці у рибок. Ну, що можу сказати? По ліліям і по цій карті, може, даже будете... Ну, ви себе комфортно почуваєте в своїй сім'ї, в принципі, комфортно. Прикриваєтесь, не кажете ніколи до кінця все, що треба сказати. От прикриваєте для себе, зберігаєте для себе. Ну, для риб це нормально. Оцей час лежить. Ну, в принципі, наскільки я знаю риб, вони не дуже спішать. Вони такі не спішні люди. О, то, що під масками, то точно. Вони криються під масками. У мене зараз другий чоловік, рибка, так що, ой, це все про нього, це все про нього. Це і книжка, і оце, що він там щось єлі-єлі там шевелиться, як кажуть. І оце масочки одіває, і все. Чувствує себе дуже в сім'ї комфортно, комфортно, йому удобно, йому. Він відчуває статус свій, він поважна людина. Тобто все тут нормально для рибок, нічого поганого немає. Люди, ви такі є, тому що вас треба сприймати такими, як ви є. Ваші близькі люди повинні вас так сприймати. Ось. Ви закрита книжка, вас читати і читати, ви приховуєтесь, одіваєте масочки. По часикам, ну що тут по часикам, я хочу ще раз сказати, по часикам. Ось самі рибки впали на часики. Ну, до речі, рибки, вони такі, знаєте, цікаві. Ось вони рибки і плавають рибки. Це, звісно, фінанси більше, да, бо кубки, це таке воно. Ну, тим не менше, кубки, до речі, бубновий король, <laughs> тут це ж карти такі, де пишеться це. Ну, нормально все, ви такі є, рибки плавають собі спокійно, в пучинки, все хорошо у вас, так що це ваше нормальне життя під масочками, ви любите це. Так, головне, що в сім'ї все нормально там. По ліліям, головне, що вам комфортно, комфортно. Ну і здоров'я рибок, давайте подивимося.
О Боже, риби, що з вами? Що з вами, риби? Так. На початку щось якесь буде у вас тут, ну, скоріш всього, це пов'язано іменно з, ну, от я взяла зірочку, так, тут буде якесь, знаєте, але тут іде гармонія, тобто воно не буде дуже таким серйозним, ну, щось ви таке або узнаєте, або щось таке буде для вас відкриттям, але воно не буде дуже приємним. Хоча по балансу може і буде приємним. Кожного там по-своєму, знаєте, кожний по-своєму сприймає якісь новини. Але це точно не буде щось таким там страшним і смертельним. Тут більше показана така, знаєте, психологічний стан такий от, бажань, гармонії. Тут нічого такого страшного, поганого немає. Немає, я не вбачаю тут такого нічого. Ось оця карта, звісно, вона не дуже гарна, бо тут йде травматичність, тут йде все ж таки подвійки ще і, як сказати, якась буде ситуація, ви будете не впевнені в цій ситуації. Ви не будете знати, що вам робити. Або ще, знаєте, дуже руховий апарат іде, по то, що голова може бути, головокруження може бути, щось пов'язане з головою, таке, знаєте. І також кістки, позвоночники, сустави, оце отаке. Робіть для шиї вправи, шию. Оце двійка, це шия, 100%. Робіть вправи для шиї. Може, навіть буде якась така ситуація тут пов'язана з обостренням, може, остеохондрозу, може таке статися. А може статися, ну, я не скажу, що тут крововилив, інсульт, ні, я цього не скажу. Більше воно йде от по травматизму, по головокруженням і оце кістково-руховий апарат. Так, і закінчується неділя у вас, в принципі, непогано, по шісткам чаш, все добре, і навіть туз іде ось прекрасно буде зі здоров'ям. Якось по почуттям все буде добре, і водний баланс, і кров'яний, все буде більш-менш. По крайній мірі, є для того всі шанси, щоб такими бути.
Всім, люди, рекомендую зайнятися своєю шиєю. Це головне, що в нас є. Бо у нас там і гіпофіз, і мозжечок, і, блін, забула ще одне слово. Все це в голові, розумієте? Помімо мозока, ще оце все, яке відповідає, гіпоталамус, все це, це голова. Якщо там щось непорядок, а непорядок там від шиї, хана. Все. Так що займайтеся своїм здоров'ям. Рибки, я закінчила. Пишіть, чи сподобалося вам, чи нравиться вам ці розклади, щоб я бачила обратний зв'язок, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими, щоб ваші мрії збувалися. Займайтеся своїм здоров'ям. Почуємось, па-па.